Привіт, друзі! Будемо відкривати кльовий бокс з картками по One Piece. Люблю цю серію. Зазвичай нам щастить, а можливо і не дуже. То побачимо, що буде в цей раз. Кайф. Обожнюю на магнітиках. Не часто зараз відкриваю бокси з магнітиками. Тож, коли випадає можливість, дуже радію тому. <laughs> Так. Гарний арт з Luffy. Покажу його ще разочок. Шикарний на дотик бустерець з вишечкою якоюсь special. Такий приємний. Не знаю, чим важко описати, але приємно. У-у-у. Дивіться, що. Я вже й забув про ці картки, які можуть випадати. Так, ще й номерна. Але не те, щоб супер рідко можна її зустріти. 999 є в наявності. Тож, в будь-якому разі круто. Гарна картка. Бустерець шорта. Боа Хенкок. Зоро. Дуже стильовий. Мені подобається ця версія дизайну. <laughs> Дуже стильно виглядає. Так, unfocus. Зоро SSR-ка. Ага. STR картка з монет. Трошки дугою пішла. Жирненька картка. Мабуть, якась цікава вишка. Круто. Так, що тут у нас? Безіл Хокінс, SR-ка. О, ще одна стильова карточка з Luffy. Так, це було B і R картка, а це у нас VGR картка. Трошки різні. Але мені здається, що та, що та вже у нас були. Що Зоро, що Luffy вже якось приходили. Арлонг з командою. SR клас. А, божечки. А, який милий чопер. Подивіться на його костюмчик. А, маленький джентльмен. So nice.
Так. Ой, божечки, як його звати? Клоун якийсь там, чи якось так, не пам'ятаю. Класно, nami. Nami просто вогонь. Офігітельно. SHR картка. З nami доповнює нашу колекцію. Кайф. Вау! А ну фокус давай, будь ласочка. Ха-ха-ха! Яка краса! О, неймовірної краси чопер. На жаль, не номерна картка, але дуже гарна обідочок красивий. А, який він мілах. Кайф. Всього одна картка на бустер. Ну, вона і така дебела. Кайф. <laughs> Дивіться, чопера так і сипе нам. Ще одна однесенька картка на бустер. Також з чопером. <laughs> Так, ну це тут данина чоперу прям. Вау. <laughs> Купа вишечок прям з ним випало. <laughs> А, шикарна nami. СССРочка шикарнючий nami. Де наші СССРочки тут? ETR картка з Усопом. Вона така моцна, я вам скажу. Важкесенька. І досить прикольна. Хоча сам арт Усопа, ну, якийсь такий слабенький. Могли б трошки краще постаратися. Ну, взагалі, бокс мене прям дуже радує. Так, Мегеланчик. Бо Хенкок. SHR картка. Так, що тут у нас далі? А, не пам'ятаю цю дівчинку. SR з нею випала. SHR з Трафальгаром. Кайф. Ух, боксик, ну що ж ти робиш? Прям балуєш мене, ну. Я реально кайфую від цього. Дуже кльовий бокс. Luffy SSR, але в мене така вже була. О, яка стильова картка з Френкі. На жаль, мені здається, я маю таку, але вона офігезна. Дуже красива.
Так, червононогий ЗФ. СРочка. О, який брук. VGR-очка, клас. Блін, мені дуже подобається такий стиль. Темні чорні картки гарно виглядає, дуже стильно. А в нас залишився останній бустер. Уф, єй. GER картка з Марко. Оце стиль, оце кайф. Ох. І SSR-очка з такою людинкою, рибкою. Але Марко вогонь. GER картка. Чи була у нас ще GER картка? Ні, здається. Ще одна якась рідкість відкрилась нам. Вау! Бокс офігезний. Ще раз пробіжимося по карткам. Класний мегеленчик. Цей чувачок кльовий. Арлонг. Любимчик. Хокінс. Клас. SR-очки такі. Жменька SSR карток. Якісь вони не супер насичені контрастом, я не знаю чому. Ну, можливо, так і було раніше. Важко сказати. По відношенню до інших карток вони не такі яскраві. Але нічого страшного. Так, що ми ще маємо такого? Нічого, мабуть, такого поменше. Погнали вже до більш цікавих вишечок. SHR-очки гарні. Nami просто. І чопер. О, мілашка. Який він миленький. Так, ну тут у нас залишились всі. А, ні, оці ще трошечки. Їх картки, яких декілька штук. Luffy, Брук і Френкі. Неймовірні картки, мої улюбленіші, мабуть. Прям, прям вогонь. Уф. Не знаю, за що хвататися. STR картка з монет. Кайф. Кривенька, але класна. Дуже стильненька BER картка з Зоро. Шикарна картка з Марко. Кольори прям підібрані офігезно. Стильно виглядає. Моцна ETR картка з Усопчиком. Вона, правда, не знаю. Ну, навіть монет, мені здається, легше. А цей трошечки більш важкенький. Ще більш важкенький чопер. Чомусь в мене є підозра, що я такого вже маю. Але він класний. Всі люблять чопера.
Гляньте на цю булку. Оце кайф. Милота. Ну, і типу, картка зі спешала. Така ось дівчинка. Номерна. Гарно. Уф, гарячий бокс. Класний, мені дуже сподобалось. Дякую всім, хто дивився, і до нових зустрічей. Бувайте, друзі!